Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексій, підкажіть, чи можна неодруженому нести труну?
Звичайно, що можна. Но люди по селах попридумували, що ой, боронь Боже, якщо Іван не жонатий, труну не нести. Ну як нема кому, то хто має нести? Священик має нести. Треба, то понесу. Понесу, але в мене грижі, то вже нема, нема сильно куди нести. Тому не видумуйте, не біснуйтеся. Можна нести і не шлюбованим, і шлюбованим. Покійника треба поховати. А що, положити на сонці, щоб грівся, чи що? Він вже не засмагне. Тому діла милосердя виконувати, любити Бога, жити по Євангелії, померлих похоронити, і це є нормально. І тому не придумуйте, зараз мами скажуть: ой, мій синочок, ой, мій синочок не має права нести, а хочу там, щоб ніс. Не видумуйте, в мене сини носили і женилися, і вже Богу дякувати, я онуків дочекався. Ну, ще Сергійко не женився, але дасть Бог дочекаюся ще й від, від нього, і від Максимка, від цього, як то зветься, від Михайлика. Цілу купу маю, а тих питань так багато, чотирнадцять тисяч. Будьте благословені. І треба нести, несіть бабу на цвинтар, нема гріха. І яму копаєте, а хто буде копав? Священик чи баба Маруська?